Друзі, доброго дня, здравствуйте. Продовжуємо наше налаштування системи, а точніше тестування. Тобто я вже казав, що наступна задача це стосується доставляння. Ми переходимо до наших задач і ось тут відсортовуємо саме ті задачі, які з доставкою, з доставлянням пов'язані. Ось тестова задача, яку ми запустили, і яка зараз знаходиться у статусі «Нова відправка». Ну, тобто, щоб було зрозуміло, це тестова задача. І ось так вона виглядає тоді, коли ми в неї заходимо. Тобто тут ми бачимо декілька блоків. Я додав спосіб оплати, спосіб доставки. Це, до речі, зробити обов'язково. І для цього встановити додаткові додатки. А ще необхідно доналаштувати інтеграцію з новою поштою. <clears throat> Для цього нам треба перейти у додаток і зробити там деякі додаткові налаштування, перетягнути з нашого кабінету нової пошти безпосередньо ту інформацію, яка стосується ваших аккаунтів. Тобто ось тоді, коли ми заходимо сюди, через налаштування, зараз ось я вже тут, нам необхідно додатково вказати на тій мові, на якій у нас налаштовано кабінет, нова пошта, контактне лицо, контактна особа, контактний телефон, який у нас у кабінеті, і ось тут номер відділення. За замовченням я встановив, що кількість міст для нової пошти буде одна. Ось і краще, ну, навіть не краще, а я рекомендую тут <clears throat> надати ще опис для кабінету. Ну, тут можна, ой, для відправки, який буду використовувати з замовченням. Можна використовувати ось перемінні, які у нас є, а в принципі можна обійтися просто, наприклад, типом товарів, які ви відправляєте. Тобто це краще зробити. Чому? Тому що в будь-якому випадку без цього не почне працювати наша інтеграція. Після того, як ви внесли контактну особу, контактний телефон, номер відділення, обов'язково зберігайте налаштування. І після цього вже знову ж переходьте у систему і формуйте ТТН.
Ось таким чином ми ТТН формуємо. Оскільки у нас відправник не фіксується, ну, <clears throat> зафіксовано, що ФОП Кащеєв, але недостатньо даних для формування ТТН, саме цьому видає помилку. Тобто, як я вже казав, для того, щоб цієї помилки не було, необхідно зробити додаткові ось такі налаштування. Ну і як я вже казав, є способи оплати, це можливо налаштувати їх у вас, ну ось за таким прикладом, скажімо, і є ще способи доставляння, доставки. Ну ось, наприклад, такі. Знов сирена у нас виє. І там обов'язково треба використовувати ось перемінні. Тобто клас обробочик, це встановлюється, якщо ми автоматизацію використовуємо. Після цього у нас вже почне працювати наша система. Тобто обов'язково необхідно використовувати ще деякі додатки для того, щоб відправляти. До речі, ще один момент. Обов'язково потрібен бути клієнт процесу, у якого є телефон і у якого є, знову ж таки, нова пошта. Тому що в протилежному випадку при формуванні ТТН може видавати знову ж таки помилку. Ну ось, якщо ми тут встановимо тест, як в принципі повинно бути, то ми стикнемося ще там з якимись проблемами, які не очевидні можуть бути. Ось. Тепер ми бачимо, що ми маємо доволі багато інформації, і цією інформацією тепер ми зможемо користуватися безпосередньо для формування ТТН. Тоді, коли сформується ТТН, стане відображати ще один блок, у якому будуть показані саме параметри ТТН. Тобто для цього ось цей блок виводимо. Там доволі багато налаштувань, галочок, але в принципі ми можемо обійтись без того, щоб ці налаштування ставити. Ну, тобто, поки що все. Будь ласка, протестуйте і дайте мені зворотній зв'язок. Дякую.